Вітаю! Це телеканал "Мрія ТБ" і його ведуча Юлія. Сьогодні у нашому випуску ми поговоримо на досить таки цікаву, креативну та дуже незвичайну тему. І ця тема – фотографія. Якщо зануритись в історію, то ще тисячу років тому люди прагнули залишити про себе слід. Малюнки на печерах – це теж спроба зафіксувати життя, полювання, свої думки. Це така собі первісна фотографія, але без камери і дуже повільна. А потім, уявіть собі, через тисячу років по тому люди створили камеру обскур. Це затемнене приміщення з невеликим отвором, через яке потрапляло світло та створювало перевернуте зображення на протилежній стіні. Це магія, правда ж? Просто світло, просто невеликий отвір і от тобі картинка світу. А вже потім почалися справжні експерименти, як це зображення зафіксувати надовго. І ось з'явилися перші дагеротипи, потім фотопластик, плівки. Усе це роки пошуків, помилок, експериментів. Уявіть, як люди раділи, коли бачили перші чіткі збережені зображення. Це ж було не просто технічне досягнення, це був прорив у можливості зберегти пам'ять. Я згадую свої найперші світлини, зроблені на мій найперший телефон Redmi. Так, вони були розмитими, так, вони були невдалими, але вони були такими моїми першими кроками у фотографії. П'ять років тому я вперше зробила свою першу світлину, яка так і ніде не з'явилася. І вже минув доволі довгий час, як я навчилася фотографувати, знімати сама себе та влаштовувати собі самостійні фотозйомки. Так, хтось скаже, навіщо тобі це, і вже минуло стільки часу, можна було б вже і забити болт, як кажуть на молодіжному сленгу, але ні, це мені подобається і досі. Отож, фотографія – це не тільки про селфі чи сюжетну зйомку, це й про спосіб закохатися в себе, тому що, правда, є такі фотографи, які допоможуть через кадр закохатися у себе знову, побачити свою унікальність та красу і неймовірно закарбувати той чи інший момент, дорогий вашому серцю. Отож, діліться думками в коментарях, чи сподобався вам наш перший випуск, а ми залюбки будемо відповідати на ваші питання у коментарях. Дякуємо за увагу, дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному випуску.